восьме серпня, понеділок. Підтримка духовного життя. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Івана шість тридцять п'ять. Бог звертається до нас через своє Слово. Біблія ще ясніше відкриває Його характер, Його взаємовідносини з людьми та великий план спасіння. У ній викладена історія патріархів, пророків та інших святих мужів давнини. Вони були подібні до нас пристрастями Якова п'ять сімнадцять, боролися з такими ж розчаруваннями, як і ми, впадали в спокуси, але знаходили в собі мужність і за допомогою благодаті Божої ставали переможцями. Читаючи про це, ми зміцнюємося духом у прагненні до праведності. Коли ми дізнаємося про дивні досвіди, через які вони пройшли, коли ми бачимо, яким світлом, любов'ю та благословеннями вони користувалися, які діла чинили за допомогою Божої благодаті, тоді той самий Дух, Який надихав їх, запалить і в наших серцях вогонь святої ревності і бажання бути подібними характером до них і ходити з Богом так, як вони. Ісус сказав про старозавітні Писання, і тим більше це стосується Нового Завіту. Вони свідкують про мене, Івана п'ять тридцять дев'ять, тобто про Викупителя, у якому зосереджені всі людські надії на вічне життя. Якщо ви бажаєте познайомитися зі Спасителем, досліджуйте Святе Писання. Нехай Божі слова наповнять ваше серце. Це жива вода, котра вгамовує спрагу. Це живий хліб з небес. Наше тіло складається з того, що ми їмо та п'ємо. У духовному житті діє той самий принцип, що й у фізичному. Те, над чим ми розмірковуємо, дає моральну підпору нашій духовній природі. Дорога до Христа, сторінки вісімдесят сім вісімдесят вісім. Духовне життя має підтримуватися спілкуванням з Христом через Його Слово. Необхідно роздумувати над Словом і насичувати ним свій дух і серце. Слово Боже, дбайливо збережене в серці і сповнене силою благодаті Христа, може зробити людину невинною і зберегти її на правильному шляху. Вибрані вісті, том другий, сторінка сто двадцять п'ята. Якщо ми приймаємо настанови Ісуса і вони впливають на нас, тоді і Він незмінно перебуває з нами, контролюючи наші думки, уявлення і дії. Він є перший, останній і найкращий у всьому. Свідчення для проповідників, сторінка триста вісімдесят дев'ята. Дорогі друзі, підтримуйте своє духовне життя Словом Божим та молитвою. Без цього, на жаль, ми не зможемо досягти успіху.